Дорогезний Мазераті у Китаї помер жахливою і повільною смертю від рук свого ж власника. Щоправда, аби показово молотами розтрощити спорткар вартістю понад півмільйона доларів, водієві таки знадобилася допомога пари друзів. Діло було у місті Циндао, і то був протест проти незадовільної якості обслуговування на техстанції. Начебто замість люксових деталей під капот слюсарі встановили звичайнісінький секонд-хенд. Реакція представників Мазераті на показову страту дотепер невідома. Натомість власну реакцію на події п'ятнадцятого травня вже готові поділитися кореспонденти наших новин. Добрий вечір. Десять кулі для бізнесмена. У Миколаєві вдосвіта розстріляли місцевого підприємця просто у під'їзді. Сиділи, випивали, билися, різали, з вікон стрибали. Вільним падінням усе закінчилося. Двоє у підсумку загинули. У Сумах повеселилася чоловіча компанія. Орли проти аристократів. Битва на нейтральній території. Хто здійме над головою кубок переможця Ліги Європи? Прогноз у прямому ефірі. тридцятивосьмирічний миколаївський бізнесмен загинув сьогодні вранці від автоматної черги кіллера у під'їзді власного будинку. Близько п'ятої чоловік ліфтом підіймався до дверей своєї квартири, і саме тієї миті, коли кабіна відчинилася, невідомий відкрив вогонь. Звуки пострілів почула дружина загиблого, вона, власне, і знайшла тіло чоловіка. Жодних деталей правоохоронці не розголошують, вбивцю дотепер не знайшли. Відомо лише, що у жертву, у жертву влучило не менше десятка куль. З неофіційних джерел стало відомо, що раніше розстріляний підприємець мав стосунок до кримінального світу, але останнім часом його бізнес був цілком легальним.
Розглядається декілька версій, в тому числі версія, що дана подія пов'язана із його комерційною діяльністю.
Двоє загинули, третій у комі, ще двоє з поламаними, поламаними руками, ногами та ребрами у лікарнях. Так закінчилася чоловіча вечірка у Сумах. Минулої ночі було гаряче, спершу лише у квартирі на четвертому поверсі, але згодом пристрасті у буквальному розумінні перекинулися на вулицю. Гарячі сумські хлопці почали вистрибувати з балкона на асфальт. Ну а там їх за усіма законами жанру приймали правоохоронці. Шоковані сусіди відзняли кількаетапний екшен на камеру.
Квартиру на четвертому поверсі мешканці багатоповерхівки завжди вважали проблемною. Звідти часто чули сміх, крики, з вікон летіли пляшки, а востаннє виплигували люди.
Падали, напевно, три, три чоловіка вискочили.
Ну, щось викидали з вікон, трупи, не знаю.
Чоловіча вечірка стартувала близько півночі. Господар квартири запросив до себе п'ятьох друзів, усім від двадцяти п'яти до тридцяти років. У розпалі вечірки господар зрозумів, що без крові не обійдеться. Вибіг з квартири і викликав міліцію. Тим часом гості забарикадували двері зсередини, і у квартирі почалася різанина.
Рипить, скрипить, тягають, чую тільки, що Хто то, то, гу, гу, гу. Ну, напевно, чи вдарили, чи хто на чи може доходив.
Я видела только, когда уже они попадали, и на врачей <laughs> последний набрасывался там в таком, видно, полунаркотическом состоянии.
Щойно під'їхали правоохоронці, як вже з іншого боку будинку, з вікна балкону по черзі почали вистрибувати чоловіки. На місці падіння і досі видно плями крові. У двох зламані ноги, тож вони не могли пересуватися. Третій намагався втекти, але його теж швидко затримали. Гучна вечірка поставила на ноги чи не увесь під'їзд. Дехто знімав усе на відео. На цих кадрах видно, як після падіння правоохоронці затримують стрибунів з вікна. Попри отримані травми, з потерпілими особливо не церемонились.
Вызовите милицию еще в квартиру. Они ж с квартиры выпадали. А вдруг там труп в квартире есть?
В квартирі було пошкоджено та, та, та зламано е, майже всі меблі. Е, Кров знаходилась на підлозі, на стінах, на стелі. Побачили на підлозі кухні скривавлений труп чоловіка, а також в коридорі лежало непритомне тіло іншого чоловіка з тілесними ушкодженнями на голові.
До різних лікарень живими доправили чотирьох чоловіків. Зараз один у комі, двоє з численними переломами приходять до тями, ще один помер у реанімації.
У него тяжелейшая черепно-мозговая травма, ушиб размозжения головного мозга, травма грудной клетки и тяжелый, я бы сказал, необратимый травматический шок.
Слідчі вже встановили, що вечір перестав бути томним, коли один з гостей схопив праску та ніж і почав забивати до смерті всіх, хто потрапляв під руку. Імовірно, він перебував під впливом наркотиків. Це перевіряють експерти. Нині в лікарнях міста працюють слідчі. Що насправді відбулося у квартирі, стане відомо, коли опитають вцілілих учасників різанини. Винуватцю ж загибелі двох людей загрожуватиме п'ятнадцятирічне ув'язнення. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Суми, новини два плюс два.
Сьогодні Європа, небайдужа до футболу, знатиме ім'я переможця цьогорічного розіграшу, розіграшу Ліги Європи. Вся увага прикута до Амстердама. Менш ніж за півгодини на газон Амстердам-арени мають вийти гравці лісабонської Бенфіки та лондонського Челсі. Варто відзначити, що португальським орлам взагалі-то не дуже щастить у протистояннях з англійцями. Але сьогодні вони права на помилку, як то кажуть, не мають. Безпосередньо на узбіччі поля за матчем спостерігатиме і Костянтин Андріюк. І він уже має чути студію наших новин. Отже, Костю, добрий вечір. Ну, по-перше, як справа обстоїть з емоціями на Амстердам-арені і хто, за прогнозами експертів, буде бити, а кому, кажуть, пощастить потримати переможний кубок у своїх руках. Костю?
Кароліно, добрий вечір. Ну, справді, дійсно, атмосфера сьогодні в місті прекрасна, чудова, по-вболівальницькому мирна, позитивна. Поліція, ну, практично нудьгує, спостерігає.
Вболівальники обох команд в місті сьогодні змагалися, мабуть, у тому, хто гучніше кричатиме. Ну, за кого вболівати, я не буду переконувати, лише просто розповім такі передматчеві цікавинки про кожну з команд. Так от, почну з Челсі. Челсі, якщо виграє сьогодні, то війде в історію європейського футболу, тому що стане першою командою, яка виграє два поспіль різних Єврокубка. Підкреслю слово «різних», тому що минулого року Челсі виграв Лігу чемпіонів, і це, а сьогодні грає у фіналі Ліги Європи. Але вболівальники Челсі вже мені сказали, якщо їхня команда виграє сьогодні, то вони розділять цю перемогу зі своїми е, гравцями, але аж ніяк не з тренером Рафаелем Бенітесом. Чому вони його не люблять і за що? Давайте послухаємо вболівальників Челсі.
Коли Бенітес тренував Ліверпуль, він якось сказав: "Я ніколи в житті не тренуватиму Челсі". Ми це досі пам'ятаємо і ніколи йому цього не пробачимо. А ще він сказав, що у фанів Челсі немає пристрасті. Ви це чуєте? Оце немає пристрасті. І навіть якщо він виграє сьогодні десять нуль, ми все одно купимо йому квиток, щоб забирався з нашого клубу.
Ну ось, ну ось така історія в Челсі, а тепер про Бенфіку. В Бенфіки не менш цікава своя історія. Вона тягнеться ще з шістдесятих років. Справа в тому, що тоді команду тренував такий собі тренер Бела Гутман. Він погано розійшовся з Бенфікою і на прощання з пересердя просто сказав: все, ця команда більше ніколи не виграє Лігу чемпіонів. І о диво, після цього Бенфіка грала в шістьох фіналах в різні часи і всі фінали просто програла. Що робиться і що це таке? Це якесь просто прокляття Бели Гутмана. Насправді, але ну і як проти нього будуть боротися і на що сподіваються вболівальники Бенфіки? Давайте їх послухаємо.
But he just speak.
About the Champions League.
Насправді прокляття стосується турніру Ліга Чемпіонів, а це інше змагання – Ліга Європи.
He didn't speak about the World League. So in that case, we are we are because it just won the Champions League.
А значить, ми віримо, що в нас є шанси виграти сьогодні. Ми нічим не гірші за Челсі.
So that's the first. So only in the Champions League, maybe this time.
Ну от, власне, такі передматчеві розклади. У вас є, друзі, трохи більше півгодини для того, щоб визначитися, за кого сьогодні вболівати. Гарного футболу всім. Кароліно.
Дякую, Костянтине, і приємного перегляду матчу безпосередньо на стадіоні. Ну і усій вболівальницькій Європі, я гадаю, нудьгувати сьогодні ввечері точно не доведеться. Між іншим, минулого року та сама пара зустрічалася на стадії чвертьфіналу у розіграші Ліги чемпіонів. І у дві тисячі дванадцятому Челсі переміг обидва рази. Мінімально два один у Лондоні та один нуль у матчі відповіді у Лісабоні. Як воно складеться нині у головній битві за цьогорічний трофей Ліги Європи на нейтральному полі, побачимо зовсім скоро. Пряму трансляцію з Амстердам-арени вестиме телеканал два плюс два. Старт поєдинку о двадцять першій сорок п'ять.
Скандально відомого колишнього пасенка одного з найбагатших людей України Сергія Калиновського бачили в Україні. Нагадаю, екс-родич Дмитра Фірташа ще у дві тисячі сьомому влаштував криваву дорожню аварію у столиці. Тоді загинуло двоє людей. Калиновського оголосили у міжнародний розшук, але чомусь інформація про те, що розшукувана по цілому світу людина вільно пересувається київськими вулицями, жодного прав-, жодну правоохоронну структуру так і не зацікавила.
На слід Сергія Калиновського журналістка газети «Вісті» Богдана Євсєєва вийшла випадково. Допомогли колишні Сергієві друзі, які підказали, як розшукати його сторінку в соцмережі.
Он поменял одну фамилию у себя на страничке, он был не Калиновский, а Калиновский. Э, Фото он поставил точно такое же, как здесь. Отображается вот кто фото, которое он выложил, кто его лайкнул. Вот там была Лиза Ющенко.
Ім'я пасенка впливового бізнесмена прогриміло на всю країну у дві тисячі сьомому. Своїм Б М В Калиновський протаранив припарковані «Жигулі». В результаті цього загинула двадцятип'ятирічна наречена Сергія Анастасія Броннікова та міліціонер, що був у «Жигулях», Володимир Куликовський. Мажором номер один Сергія Калиновського охрестили після того, як суд замість узяти під варту оштрафував фігуранта Д Т П на тридцять одну гривню і випустив на підпис про невиїзд. А згодом прокуратура і взагалі ухвалила рішення про закриття справи. Відновити її вдалося лише під тиском громадськості.
Максимальне покарання до десяти років позбавлення волі з позбавленням права використання транспортних засобів до трьох років.
Однак самого Калиновського вже було не знайти. Він утік і був оголошений у міжнародний розшук. Однак нині, судячи із фото, що активно викладав у соцмережі, не тільки живе спокійним життям, а й вільно пересувається Україною. Серед світлин пейзажна алея в столиці, кримські краєвиди і обійми з відомими друзями. Міліція на дзвінок журналістів відреагувала блискавично.
Мы на это реагировать не будем.
Міліцейські реакції дивуються і в прокуратурі. Запевняють, пошуки активізують.
Надані відповідні вказівки та доручення відповідним підрозділам М В С щодо активізації розшукових дій з метою встановлення його місцезнаходження та перевірки, ретельної перевірки інформації про його можливе місце перебування в столиці.
Однак чи буде пуття з запізнілої реакції, журналісти сумніваються. Минулої ночі сторінка Калиновського у соцмережі перетворилась на панду.
Вот. Да, фотография с пандой.
Іван Гребенюк, Людмила Бадалян, Тимофій Кощій та Андрій Сокуренко. Новини два плюс два.
Сім з шістнадцяти пасажирів маршрутки, яка прямувала з Нікополя до Одеси, дістали травми. Щоправда, за висновками лікарів, не важкі. Аварія сталася на Миколаївщині. Лобом у лоб в автобус врізався легковик, керований жінкою. Легковик виїхав на вузьку дорогу, його праве колесо зачепило узбіччя і авто моментально викинуло на зустрічну, де саме рухався маршрутний автобус. Від удару обидві машини розкидало в різні боки. Жінка-водій майже не постраждала, отримавши кілька подряпин. Пасажирів автобуса працівники ДАІ пересадили на попутний транспорт і доправили в Одесу.
Американський лікар зник без сліду в українській столиці. сімдесятивосьмирічний Джей Слуп не вперше в Україні і цього разу приїхав у Київ як консультант. Востаннє доктора рано вранці на Подолі помітили камери спостереження одного з банків. До пошуків іноземця вже долучився Інтерпол. Шукав американця у столичному середмісті і Стас Фещенко.
Пропала людина. Колеги лікаря з Каліфорнії вже весь Поділ обвішали оголошеннями. чотирнадцятого травня о шостій ранку вийшов прогулятися і не повернувся. Джей Слуп. У день зникнення виглядав так само, з підтяжками, але штани чорні і кросівки. Він приїхав до Києва консультантом на будівництво медичного центру.
Он приехал буквально перед выходными. Вот, он, у него, он обычно каждое утро выходит на прогулку, полчаса погулять. Ну, как американцы все, он такой очень... Ему семьдесят восемь лет. Он очень физически активный, перепрыгивает через ступеньку. Вот сейчас мы как раз вчера искали поверху, сейчас по низу ищем. Может быть, где-то он упал, стало плохо.
Щойно Юрію повідомили, що Джей усі гроші і телефон залишив у готельному номері. Виявляється, щоранку він знімав гроші в банкоматі лише по двісті доларів, імовірно, через ліміт. Того дня теж ходив до банкомату, це зафіксували камери охорони.
Вот она сюда вышла. Ну, это, считаем, с угла шел.
Банкомат грошей не дав, і американець пішов. В нього було три шляхи – Флорівський монастир, де якраз починалася служба, Житній ринок чи Контрактова площа.
Ровно шесть пятьдесят три на ступенечках будет. А вот куда он пошел дальше, скорее он смотрел туда, видите, в сторону рынка. Потому что на этих камерах нету его уже.
В монастирі його не бачили, але оголошення сполохало мешканців Подолу. Одне одному переповідають усіляке.
Какая-то ехала машина, э, э, очень такая н- неухоженная очень, она такая, знаете, из старых машин. Его как-то с- схватили, э, набросили что-то, как бы потянули его к себе и в машину.
За зникнення Джея Слупа вже взявся Інтерпол. Столична міліція опитала місцевих жителів. Правоохоронці не вірять, що був злочин.
У мене немає такої інформації про те, що хтось його схопив і е, затягнув у машину. Це е, доволі таки вже немолода людина, вона у, якби у віці, тому, можливо, вона заблукала або, ну, там, забулася.
Друзі лікаря поки що прочісують Поділ самотужки і сподіваються на краще. Ну а міліція просить, якщо бачили діда в підтяжках, дзвоніть сто два. Станіслав Фещенко, Андрій Хлуст. Новини два плюс два.
Очистити береги Дніпра від ресторанів із кав'ярнями заходилася екологічна прокуратура під керівництвом Генеральної. У Київському гідропарку вже почалося прибирання. Заклад «Очеретяний кіт» проіснував на березі Десять років власник каже, що дозвіл на оренду землі йому видали комунальники з підприємства «Плесо» з благословіння тодішнього столичного очільника Черновецького. Нині ж капітальне будівництво визнали незаконним, адже ближче ніж за сто метрів до води будувати взагалі нічого не можна. Тепер цей заклад і ще кілька поруч мають тиждень, аби самотужки розібратися. Якщо цього не станеться, запевняють прокурори, за справу візьмуться комунальники на тракторах із бульдозерами.
Мы брали аренду у Плеса. А потом, как бы несколько лет назад, объявили, что Плесо не имела права давать в аренду. А Мельченко и Черновецкого устраивало, что давали в землю. А кому-то другому не понравилось, что давали в землю.
Земельним і водним кодексами України України чітко визначено, що передача в приватну власність чи для забудови земель, які входять до складу прибережно-захисної полоси, заборонена.
Тим часом у Криму повним ходом триває підготовка до курортного сезону. Власники торгових яток, що не перший рік працюють уздовж пляжів, раптом можуть лишитися без довгоочікуваних заробітків. За висновком прокурора, усі торгові споруди уздовж берегової лінії підлягають обов'язковій ліквідації як незаконно встановлені. Люди таким висновком обурені і звинувачують усьому чиновників сільської ради, які навмисно затягнули видачу дозвільних документів. Вікторія Орел розбиралась у ситуації.
Я сожгу себя вместе с ларьком, я не дам вывести его.
Важка техніка ставить крапку на їхніх заробітках. Чому саме зараз підприємцям не втямки?
Мы сами сюда не приехали.
Я понимаю.
Вот, нам дают разрешение. Мы не первый год здесь торгуем.
Временно торговать и должны были освободить. Всех предупредили, все знали, расписались.
Уже работать надо начинать, через две недели сезон.
В середине мая вот этим заниматься, это просто, ну, понимаете, это кощунство, это, это издевательство над людьми. Вот они говорят, уберите, куда? Дислокации нет, не утверждена.
Проте прокурор невблаганний. Усі торгові споруди уздовж пляжу треба знести, бо незаконні.
Піщанською сільською радою не розроблено схем комплексного розміщення тимчасових споруд. Документів на зазначені споруди на сьогодні немає. Взагалі підлягає демонтуванню близько тридцяти об'єктів.
Щоби кіоски стали законними, потрібен черговий дозвіл селищної ради. Його підприємці щороку отримували на початку курортного сезону. Люди певні, цьогоріч чиновники умисно зволікали з видачею документів.
Вы сами виноваты, вы не подготовили план схемы дислокации, чтобы убрать людей на новое место. Вы сами виноваты, это ваша вина. Мы просим их, сколько, чтобы они нам сделали эти документы. Мы за все платим. Мы за все платим. Почему мы нас должны вывозить?
Чому документація досі не готова, сільський голова не каже, але у присутності прокурора обіцяє, вже завтра вона буде.
С завтрашнего дня уже будем представить схему, чтобы люди могли посмотреть и выбрать, где они могут находиться. Мы хотим, чтобы минимум на три года дать им возможность отработать.
Десяток кіосків з набережної Приморського селища все-таки прибрали. У черзі на знесення іще з двадцяток. Вікторія Орел, Андрій Заходський, Крим, новини два плюс два.
На цьому наш випуск завершено. І нагадую ще раз, о двадцять першій сорок п'ять на два плюс два футбольне протистояння Бенфіка проти Челсі. Не пропустіть.